Червоний Хрест повернувся на Донбас. Організація залишила регіон 2 місяці тому, коли в Донецьку загинув один зі співробітників місії. Нині волонтери міжнародної організації роздають допомогу у станиці Луганській. Везуть гуманітарку і на підконтрольні бойовикам території. Докладніше про це Ніна Жаровська.
Станиця Луганська потерпає від боїв з літа. Майже півтисячі будинків тут пошкоджено снарядами, 120 зруйновано повністю. Нині потерпілим від бойових дій, а їх волонтери нарахували 1500 сімей, роздають допомогу.
Мы вместе с местной администрацией работаем, чтобы определить эти списки. И тоже местный Украинский Красный Крест, который тоже на месте, они знают, кто пострадал, у кого дом разрушен.
Перші у списку на допомогу – ті, хто залишилися без житла і поранені.
Наш сын и шел с магазина, купил сахар и уже дошел до калитки, до своей, на свою улицу, и зашел во двор, и она пробил осколок этот, пробивает ворота и прямо ему в руку. И через руку до легких достала. Это ужас один.
Три снаряда вокруг дома попало. Стекла повыбивало, осколками побило гараж. Ну да, в основном шифер, крышу. В дедушковом доме так вообще окна все повылетали.
В пакунках від Червоного Хреста свічки, ковдри, цукор, олія, макарони, інші харчі, шампуні й мило. Такі ж набори, а ще електроприлади й будівельні матеріали волонтери повезли до Луганська. Ніна Жаровська, Перший національний.